От така послуга є, треба її, щоб батьки і пацієнти знали, що є така можливість додатково укріпити зубчики.
п'ять п'ятдесят шістдесят шість, п'ять п'ятдесят дев'яносто дев'ять, код міста Мукачева два три один. Це номер наших телефонів. Я вибачаюся, п'ять п'ятдесят шістдесят чотири. І, звичайно ж, телефонуйте до нас, приєднуйтесь до нашої розмови, задавайте свої запитання. Сьогодні у нас в гостях лікар-стоматолог Олександр Хлопонін. Ми продовжуємо нашу розмову. І наступне запитання до вас. А, є ще такі, можна сказати, прикраси, не знаю, також пірсинг називається, пірсинг язика, коли молоді люди прокалюють собі язик. От кажуть, що це також шкідливо для зубів. Пане Олександре.
Я вважаю, що така група населення, вона є групою ризику, в першу чергу для онкологічних захворювань. Тому що в моїй практиці доводилося багато бачити людей з канцерогенними випадками в порожнині роту. І розвитком, наприклад, раку язика може бути гострий край недолікованого зуба, якийсь осколочок. Пірсинг, я вважаю, що люди входять самостійно в цю групу ризику. Бачив, як і наскільки пошкоджуються зубчики, шарик, який знаходиться на поверхні язика, б'є об центральні зубчики і просто вибиває ріжучий край центральних зубів і такою дугою. І я це на власні очі бачив, так що перспектива носіння пірсингу, ну, дань моді є дань моді, і ми не можемо комусь заборонити щось з собою робити, так само, як і з татуюванням або якимось ще особистими.
Особиста справа кожної людини, так?
Так, але я негативно відношуся до цього.
Тобто все ж таки воно шкодить.
Я вважаю, що шкодить, тому що досвід показує, що це дуже високий ризик.
Дякую вам за відповідь. Я думаю, що ця відповідь, можливо, дуже потрібна була б так задуматись багатьом, хто має, має пірсинг язика, хто проколов собі язик і хто вважає, що це красиво, насправді воно, хоча і красиво, можливо, але все ж таки приносить шкоду здоров'я зубів.
Заставить задуматися.
Ще, ще одне. Дефект зубів. От е, більшість завжди вважалося, що це потрібно виправити, так? Зараз е, ми можемо навіть бачити ж серед тих зірок е, знаменитостей, що багато хто навпаки хоче, щоб в нього був так званий проміжок між зубами. Е, чи звертаю, до вас звертаються е, люди за допомогою там виправити, чи навпаки <laughs> зробити собі дефект зубів?
Я вважаю, що це є проблема психологічна, і люди, які самостійно наносять, хочуть мати якийсь дефект зубного ряду, вони роблять виклик комплексам.
Є люди, які комплексують, що у них криві зуби, а хтось хоче довести, що криві зуби – це не причина для того, щоб я не посміхався або не мав якогось соціального статусу серед своїх друзів або знайомих, або серед населення, і не вважає це причиною для того, щоб сумувати або десь не посміхатися і так далі. Тобто це в значній мірі криві зуби – це є і психологічний комплекс. От лікар-ортодонт багатьом дозволяє вийти з цього комплексу, дозволяє людині повернути посмішку в прямому смислі, тому що люди не посміхаються, люди виглядають якимось угрюмими, недоступними, непривітними, і це сказується на їхньому житті. А є такі, які вважають якби виклик, нема зуба там, або ще якась фігля така <laughs> ротова.
Тобто, як я собі зроблю цим імідж або якийсь особливий такий статус, не знаю, серед друзів, знайомих.
Так, це можуть бути рокери, наприклад, вони мають якісь свої такі примхи, можна побачити.
А чи, а чи був, е, були у вас такі випадки, що люди зверталися до вас, ну, щось хотіли подібне собі зробити із вище назва, названих так званих тенденцій моди?
Ну, таких екстравагантних пацієнтів, слава Богу, не було, тому що це, скоріше всього, десь в якихось там елітних клубах Америки, не знаю, чи в тусовках київських, де треба чимось похизуватися. В багатьох кліпах американських можна побачити реперів, які мають на зубах короночки, а на тих короночках вирізані якісь символи, які свідчать про належність тієї людини до певного чи іншого клану, там, соціального.
Ну, а щодо прикрас, то все ж таки у нас існує така трішечки тенденція в моді, в зубній, можна сказати, моді, тобто є багато бажаючих, як я зрозуміла, молодих людей, які...
Це красиво. Це красиво, коли є якийсь камінчик, воно дає, додає шарму певного.
Пан Олександр, все ж таки, давайте трішечки зараз підведемо підсумок. Красива, білосніжна посмішка. Що саме і, можна сказати так, коротко пройдемось по поличкам, так, яка це посмішка і що, як правильно людина потрібно доглядати за те, щоб зберегти посмішку, за те, щоб у неї були здорові, білосніжні, красиві зуби.
По етапам. Угу. Угу. Якщо коротко, то це постійне вживання препаратів йоду. Постійно, особливо в цій ендемічній зоні, де ми проживаємо. Пожиттєве, я б сказав, щоб правильно використовувати ці препарати, бажано звернутися до лікаря-ендокринолога. В радянські часи від Владивостоку до Чопа практично по всій державі використовувалися по дитячим установам це такий препарат антиструмін. Хто пам'ятає, одну таблеточку раз в тиждень давали. І це треба продовжити протягом всього періоду свого життя. Звичайно, щоб не було передозировки. Наступний момент. Немає зубного нальоту, немає зубного, немає карієсу. Тобто слідкувати за зубами необхідно. Коли Тут ми ще не говорили, хочу коротко підсумувати. Вечором, після останнього прийому їжі, коли ви вже останній раз заглянули в холодильник,
І більше, знаєте, що не будете заглядати.
що вже не будете, почистіть на ніч, на вечір зубчики, тому що є час, ви нікуди не поспішаєте. І нехай ваші зубчики відпочивають від зубного нальоту разом з вами всю ніч. І це тільки принесе їм благо.
Я вам дякую дуже гарно за те, що ви сьогодні прийшли до нас в гості, за те, що е, завітали до нас. Можливо, з'являться якісь нові тенденції в моді. Ми з вами також ще поспілкуємося, або ж про інші захворювання зубів. Запросимо вас ще до нас в гості. Сподіваємося, що обов'язково побачимо вас тут у нашій студії. Е, Я хочу нагадати всім нашим телеглядачам, що у нас в гостях сьогодні був лікар-стоматолог Олександр Хлопонін, з яким ми саме і говорили про білосніжні здорові зуби, як, звичайно ж, доглядати за ротовою порожниною, як лікувати правильно свої зубки і насправді, що таке білосніжна, гарна, така голівудська, як то кажуть, посмішка. Наші дітки також вміють дуже гарно чистити свої зубки. І, як сказав сьогодні пан Олександр, дитинку потрібно вчити з малку. Разом батьки повинні ходити зранку, показувати дитинці, як чистити зубки, змагатись може з нею в різних ігрових програмах, щоб дитинка захотіла, щоб у неї виникло бажання, щоб у неї були найкращі білосніжні зуби за маму чи за тата. Ну і саме тому ми покажемо, як навчають, звичайно ж, доглядати за своїми зубками наших дітлахів у дитячих садочках, вихованці. Тому саме зараз увага на телеекран.